Вітаю вас, мої любі друзі! Відгадайте, будь ласка, хто сьогодні завітав до нас в гості. Стукотить, грюкотить, мов сто коней біжить. Так, дітки, це потяг. Дітки, роздивіться гарненьку ілюстрацію і послухайте віршик Лесі Вознюк «Я малюю потяг». Я малюю диво поїзд, не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд, подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Стільки в поїзда вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобався віршик? А потяг? Я сьогодні пропоную вам також зробити потяг, але незвичайний.
А будемо ми робити наш потяг з... Що це, дітки? Молодці! Це будівельний матеріал, це наші кубики та цеглинки. Давайте згадаємо. Це в нас що? Кубики, так? А це у нас цеглинки. Молодці! Ось з них ми і зробимо потяг. Для початку ми вибираємо найпершу, це буде голова нашого потягу, там, де двигун, там, де все. Беремо яке? Ну, візьмемо жовту. Виставляємо її саму першу цеглинку. Далі беремо наступну. Це буде вагончик. Виставляємо далі. Далі, якщо в нас вже немає цеглинок, ми можемо взяти два кубики. І ось так ось приставивши його, він не вийде такого самого розміру, як і наша цеглинка. Виставляємо, тільки звертаємо увагу, дітки, щоб була однакова відстань між кожним вагончиком. Наступно. Також два кубика виставляємо рівненько. Кубики можуть бути різнокольорові. Тоді у нас пів вагончика буде червоного, пів вагончика в нас буде блакитного. Виставляємо. Але, дітки, як то ми маємо дізнатися, де голова потяга, а де звичайні вагончики? Для того ми позначимо. Поставимо ось такий трикутничок і будемо знати, що це початок. Можна поставити його звідси, значить початок буде в цю сторону. І так ми визначимо, куди їде потяг. Якщо Початок тут, головка потяга тут, то куди потяг їде? Туди, так? А якщо тут, то сюди. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданням. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!